Я більше не сперечаюсь і не доводжу свою правоту. В кожного своє каюсь, в кожного своє люблю. Хтось побачить в калюжі зорі, а для когось це звичайний бруд, і праві вони будуть обоє. Бо в кожного власний суд. Власні хочу і можу теж. Різний досвід і різна біль. Різна відстань до власних меж і своя заповітна ціль. Кажуть, не осуджуй нікого, не стоптавши ті ж самі стежки, мало що тобі там здалось, може, пробігся ти навпрошки. Та чи взагалі пробіг, може, гледів здалека просто. Щоб привітні були дороги, нагадати тобі я мушу. Навчися завжди витирати ноги, коли впускають тебе у душу.